Доброго дня! Сьогодні пасмурний день, третє квітня. Вирішила зазняти ще одного свого красунчика Барбадос. Барбадос чи Барбадос. Ну, факт тому, що ось такий колір на картинці відповідає дійсності. Тільки на картинці він знову ж темніший. Можливо, це якість така картинки, але дуже яскравий, красивий і любуватися, тільки любуватися ним. Боже, яка краса! Ось мій красунчик, який чудовий, да? Просто чудовий бав чотири. Стрілки залишилось лише дві. І хочу зазняти, ну це шедевр. Це просто мій шедевр. Це з новинок моїх, з минулорічних, які не цвіли. І дуже така довга в нього стрілка. І, ну, просто. Як завжди, моя гордість. Моя гордість. Так, переходимо до іншого красунчика. Так, цей самий в розквіті сил набирає свою красу. Це у мене Spotted Cream. Ну, такий, як і на картинці. Мені дуже подобається цей колір. Ці всі такі дуже-дуже яскраві квіточки. І знову ж таки відтінки різні червоного кольору. Цей такий ніжний, то, то більш яскравий, цей такий ніжний, хочеться його цілувати, любуватися ним. Ну, просто. Тут лише роз... поки що три стрілки розпустилися, четверта ще очікуємо розпуск четвертої квіточки, але яка краса, яка краса, майже на всю мою руку, а трішки навіть більше. Просто чудова, чудова, чудова квіточка. Чудова, красива, яскрава. Можна любуватись і гордитися нею цілими днями.